Чи прокидаєтесь вночі в один і той же час? Таємні знаки Всесвіту. Якщо ви часто прокидаєтесь у певний час ночі, це може бути сигналом від Всесвіту і закликом до дії або попередженням. Кожна година несе в собі особливий езотеричний зміст. Час ночі. Вам потрібно розкрити свою харизму, позбутися страхів і сміливо вирішувати важливі питання. 2 години ночі. Зверніть увагу на своє здоров'я, ваш організм подає вам сигнал. 3 години. Час діяти. Негайно займіться справами, які принесуть вам фінансовий успіх. 4 години. Пора замислитись про близьких. Можливо, ви ставитесь до них не так добре, як слід. 5 годин. Ви занадто дратівливі. Можливо, зловживаєте алкоголем або обманюєте себе та інших. 6:00. Хтось намагається вплинути на вас, нав'язуючи свою думку. Будьте дуже обережні. 7 годин. Ваші вчинки можуть спричинити проблеми для інших. Уникайте кармічних наслідків. 8:00. Чудові новини. Ваші мрії незабаром почнуть здійснюватися. Ви помічали, що прокидаєтесь у певний час? Напишіть у коментарях. Дякую.